Друзі, всім привіт! Радий бачити всіх на своєму каналі. Друзі, сьогодні в нас на розпорядку дня така ситуація. Потрібно поїхати зараз викосити нашу люцерну на сіно і обкосити межі на двох гектарах, де в нас посіяна кукуруза, там два з половиною гектари кукурузи висіяно. Межі пообкосювати, огороди пообкосювати. В основному день сьогодні буде по уборці бур'янів. Приїдемо додому, потім потрібно понамелювати, так як завтра праздник, нічого робити ми не будемо, будемо відпочивати. І будемо сьогодні цілий день трудитися, щоб підробитися по домашньому господарству. Друзі, всім гарного перегляду.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn, no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Uh, some can't stay sober, looking over all their shoulders. Like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck. Under the rug, all my problems that I shove.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper.
I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck, everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep, don't give a fuck. Can't stop, unplug, feeling overwhelmed, I think I've had enough. Uh, gotta find a way to get some energy, gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it, I'm still searching and
Так, друзі, прокосив трошки люцерну, так як із дощами тепло, волога і люцерна переросла. Я свинкам то підкошував з тієї сторони, але не встигав я його викосувати усе. І третя частина огороду вийшло, що переросла, вже почала люцерна цвісти.
Думаю, що робити, щоб воно і не переводити його. Думаю, завалю його на сіно. Та це прокосив, хай воно висохає. А потім ми його згребемо кучку або в бікбег, або ми десь у сінничок заховаємо і взимку будемо підтрусювати нашим поросяткам. Вони будуть його перебирати все, те, що їм потрібно. Якось так, друзі. Сінце непогане таке, височеньке було. Це вже, виходить, четвертий укос. Оце, що я докосив, четвертий укос люцерни. А ота сторона, ну там вона невеличка, молоденька, тільки піднімається, можливо, ще один укос буде, ну це подивимось в подальшому. Друзі, зараз розповім вам, по якій причині ми не завезли зерно в зерносклад, а прийшлося його носити вручну. Так, друзі, зерно ми вже заховали, все в нас тут в порядку. По причині того, що ми сюди не змогли заїхати. Перша причина в тому, що забор той шиферний, я його убирав, машина, техніка сюди проходить. Сюди треба буде в подальшому робити ворота. Так як ми перву ходку робили тракторним прицепом, то, понімаєте, захват, що прицепа, що трактора, він більший, ніж у зіла. Розгородили ми сітку біля курника, можна було його туди здати і здати задки аж саме приміщення. Але так як у нас тут ще раніше попередніх господарів було, ну, літній вигон поросят вони тримали, і там ґрунт він такий, ну, м'який, можна сказати, що як перегній. Технікою туди, як якщо б заїхали, то ми б звідтіля й не виїхали. То прийшлося, радіуса не хватило, щоб його все розвернути і туди заїхати. Ну, на будуще вже ми будемо знати, що нам робити. Потрібно все якось тут переробляти, робити хороші ворота, щоб заїжджати в саме приміщення. Так як в подальшому будемо кукурузу як молотити, то думаю, без питань не той, взагалі проблем не буде із-за того, що газон він трошки нижчий зіла. І тут приміщення з головою, считай, по висоті до криші хватить з головою, щоб сюди заїхати. Під вуглом задки сюди як здасть газончик, то заїдемо. Я думаю, що <clears throat> вже таких проблем не буде, як із ячменем. Ну нічого, робили все для себе. Виходили з тієї ситуації, яка вже в нас вийшла. Ну да, звісно, тяжко, важко було його все робити, і тим, тим паче все в один день і молотіння, і заносили під вечір. Ну нічого. Друзі, дуже задоволені тим, що построїли зерносклад, що вже одним боком залізли в нього із зерном. Тим паче тут ще є що доробляти, але я ж кажу, все при домові, в будь-який час вийшов, в будь-яку погоду, все воно в тебе під боком, мелиш, годуєш і немає в тебе переживання, що тобі треба кудись їхати, його вести, так як це дуже займало багато часу із цією перевозкою.
Дуже зараз не спішу я із зерноскладом достроювати, так як у нас оце, ну, в основному останній час йдуть дощі після того, як ми змолотили ячмінь. Практично через день, кожен день йдуть дощі. І дощі йдуть такі з вітрами, бокові. Ну, по приміщенню ніде нічого не затікає, все прекрасно, навіть у нас ворот немає, то воно сюди нічого ніде не забиває. В подальшому все це зробимо, але зараз займаюся другою роботою, підробляюся по господарству, потрібно все повикосювати, понамелювати в подальшому. Того, що планую на вихідних їхати виорювати пай, де в нас був посіяний ячмінь. Хотіли б так предварительно поїхати задискувати, але ну, не хочеться робити двойну роботу. Думаю, оце вижду трошки, хай бур'янець підніметься, і заодно вже на вихідних, як час буде вільний, поїду. Думаю, що днів за три я ту ділянку землі постараюся виорати. Так як після оранки нашого паю потрібно буде вже копати картоплю. І воно якраз часу небагато залишилося, але потрібно його все встигати робити. Друзі, всім гарного перегляду, а ми пішли працювати. Мололи, мололи і домололися. Змололи чотири відра двадцятилітрові, отакі в мене відра великі. І почав останнє п'яте домелювати, але щось пішло не так. Остановився млин наглухо, нічого без всякого там на те причин. Получається, дивлюся, кнопка запуску горить, а млин взагалі навіть не гуде ніде нічого.
Що ж робить? Думав, все вже. Прийшов йому, все вже, капець. Коли пішов в інструкції, дочитався, на даному млинові є, ну, така ситуація, що якщо йде перегрів, він автоматично рубільник вибиває, щоб не йшов перегрів на моторі, він не накрився. Я цього, ну, предварительно помню, що вроді й було така, такий предохранитель на ньому, але якось з голови вибило, підрозстроївся трошки. Пішов, прочитав по інструкції, є така фігня в ньому, то виходить, трошки він, ну, минути до п'яти він віддихнув, опять почав його запускати, все благополучно робить. Слава Богу, що цей, хоч він новенький, він мене ще нічого не молов. То є і така ситуація. Добре, що воно обійшлося, все хорошо, тепер на майбутнє буду знати. Це дуже добре, що в млини поставили таку штуку, вона взагалі необхідна для такого. Нічого, на сьогодні намололи. Думаю, нам на сьогодні і на завтра вистачить, так як у праздник не хочеться молоть, воно вічно щось та й включився. Провірю, щоб тоді не казали, що там збрехав чи не збрехав. Як бачите, млинок працює хорошо. Так що, друзі, краще лучше вже переплатити, так зато вже буде хороший результат, чим би, якби я на минулий млин молов. Ото б уже все, можна цей млин було в ремонт відправляти. А так, хорошо, що так. Нічого, друзі, працюємо далі.
Собирай відеречко яблуко. Молодець. Собирай, собирай. Молодець. Не, ще не рано. Давай, собирай. Собирай, собирай. Молодець. Бери. Все. Бери відро, пішли свиней годувати. А ну, підожди, мурашка. А ну давай вон два яблука піднімай. Пішли. Поросята пішли. Давай. Давай, папа тебе підніме, а ти кинеш, давай. Молодець, да? Махай. Привіт.
Ну що ж, друзі, ось і добігає наш робочий день до завершення. Сьогодні попрацювали в основному по господарству, покосили, попорались по господарству, намололи, так як треба вдома підробитися, бо на вихідних планую їхати в поле, а це буквально днів три мене вдома не буде. Потрібно його все доводити до пуття. Так що, друзі, всім, кому подобається таке відео, підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, якщо є якісь запитання. Всім пока, до нових зустрічей.